В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Ми вітаємо усіх. Ми – це я, Владислав Бондарьков, і авторка, ведуча програми «Як вижити», програм, поради психолога Ксенія Василівна Мінаєва. Вітаємо, Ксенія Василівна.
Вітаю вас сьогодні. Вітаю.
Ксенія запропонувала сьогодні поговорити на тему життя великою родиною, і я зразу випалив Кайдашева сім'я. Знаєте, у мене, ну і взагалі ми так мислимо такими якимись шаблонами, десь там зі шкільної програми, щось таке. Якийсь відгомін. Раніше люди дійсно здебільшого жили такими досить великими сім'ями. Зараз це не часто зустрінеш. Люди намагаються емансипуватися, молода сім'я, там десь жити окремо. Якось це так модно і часто про це говорять, що це здорово відділитися і так далі. Ну, але не завжди це можливо.
Ну, відокремлюємося ми взагалі, є така тенденція, ми можемо її спостерігати, ми відокремлюємося, бо у нас є інтернет, у нас більше друзі, спілкування онлайн, ми все менше і менше в житті зустрічаємося з людьми, з близькими, ми все менше і менше великими сім'ями зустрічаємося разом, хіба що на якісь дуже великі свята. А так традиції, вони губляться, вони відступають. Ми, і це має дуже наслідки такі неприємні, тому що ми забуваємо, ми не розуміємо, а як то жити сім'єю, а як то має бути. Ну, добре, коли все добре, а якщо ні? Добре, якщо ми підходимо один одному, якщо у нас не виникає конфліктів, якщо ми такі, знаєте, співзвучні один одному.
Чим більше людей, тим менше шанс, що всі всім підійдуть. Тобто, коли двоє, ну ще може там скластися, а якщо там і тесть з тещею, там, чи свекруха зі свекром, чи ще там хтось.
Ну, тут ще багато визначають, розумієте, традиції, як сприймати. І отут дуже важливо, у нас в сім'ї прийнято так. Але дуже важливо, а як у нашій сім'ї прийнято? У нашій сім'ї, наприклад, прийнято підтримувати всіх от наших, да, хто наш. Всі, хто прийшов в нашу сім'ю, стають нашими, і ми їх підтримуємо. У нашій сім'ї так прийнято.
Ну, не без того, звичайно, але оце підтримувати, це типу підтримувати під, від, перед зовнішніми тисками. Тобто так, якщо хтось на наш табір наїде збоку, то так, ми тут всі гуртуємося. Але коли ззовні немає тиску, то ми ж одне одного якби починаємо.
Не обов'язково. Ми починаємо. У нас дуже багато конфліктних стосунків виникає, але не у всіх сім'ях. Є сім'ї, де якщо ти е, війшов в нашу сім'ю, то ми тебе приймаємо таким, який ти є, і ми відмовляємося від ідеї виправити тебе на краще, переробити тебе.
Я думаю, я думаю, що це як на небесах. Тобто, от, типу, ти приходиш, а тебе welcome в сім'ю, да? Заходь, ми взагалі тебе тут всі зачекались. <laughs>
Так. І так, якщо, наприклад, моя дитина обрала собі партнера, то я приймаю його, тому що вона обрала. І я з поваги, з любові до неї приймаю все, що вона, ну, приводить, та, в нашу родину. Це хорошо, коли хорошо, а коли я його не приймаю. От, наприклад, у мене є знайома, дуже, ну, цікава, адекватна, розумна жінка, в неї доросла донечка. Вона обрала собі чоловіка такого, що моя знайома, ну, терпіти не може його, вона не може з ним знаходитися в одному просторі навіть малу кількість часу. Як бути, що робити? Руйнувати життя молодій парі, щоб мамі догодити? Чи як бути мамі, втратити зовсім спілкування з дитиною? Як бути? Як їм бути, коли вони збираються разом? І це є певна, знаєте, є певна культура, є певна звичка всім, всім, хто входить в родину, поводитися певним чином, коли разом. Наприклад, перетинатися на тому, що є безконфліктне, не говорити про питання, ну, коли свято, чи коли всі за одним столом, чи коли всі зібралися, не говорити про те, що дратує, про те, що не подобається, про те, що не сприймається, записувати це собі в записничок, а тоді або домовлятися, зустрічатися окремо і говорити, говорити не через емоції, говорити через певні факти, або листуватися, або взагалі лишити цю інформацію при собі, якщо ця інформація не вибудовує стосунки. Ну, тому що закоханість виникає, спалахкує, а любов її треба зрощувати, її вибудовувати треба. Любов – це труд, спрямований труд. З прийняттям, терпінням, повагою.
От, а що таке любов? Це м, таке мистецтво навчитися бачити, от як Бог проявляється. Скажімо, людина тобі не симпатична, ну, то в тебе з нею, ну, як от живуть, як кицька з собакою, кажуть. От, не, ну, не пішло. А, розгледіти щось от таке божественне, що, ну, все одно ж має бути в людині щось хороше, ну, не буває так, що от просто нічого позитивного. І, і з іншого боку, і в нас є щось таке, що може дійсно когось дратувати. Ми то з собою, ну, нормально вже навчилися там за роки жити, а людина з боку може взагалі.
Ну, є в мене такі спогади, є, є такі приклади, коли чоловік і жінка розводилися, і дуже зруйновані були стосунки між ними. І ми навчалися говорити, що він любимий. Вона просто навчалася проговорювати, що він любимий. Не просто проговорювати як слово, а проговорювати з відчуттям, що він любимий. І ми почали з того, що е, його ж хтось любить, от я його не люблю вже, він стільки мені приніс горя і болю, що я його не люблю, я не можу його любити, я не можу в серці в себе віднайти любов до нього, бо в мене там тільки біль. Ну, його ж хтось любить, його мама, наприклад.
Мама, наприклад. Чи Господь Бог.
Так, і Господь Бог його любить, отаким, який він є. Це в мене спогади, це в мене такі травматичні, травматичний досвід, але його любить його собака, його дитина, його е, рідня, його друзі, Господь Бог його любить. І такий, який він є, він любимий.
Комусь він окей, типу.
Так, і ми почали з того, що він любимий в очах Господа Бога. Він любимий по факту того, що він народжений і він є. І через це з часом це любимий, знаєте, воно мало такі різні відтінки, різні інтонації, різне значення в це вкладалося. Але пройшла якась кількість часу, і ці стосунки, вони зблизилися. Вони не лишилися, на жаль, родина не збереглася, але вони дружать, вони, у них спільні діти, у них спільні справи, у них спільні спогади. І це однаково лишилася велика родина. Вони лишилися частинами великої родини.
Ну, так краще все одно, бо якщо діти, то для дітей важливо, щоб не було там ненависті від повного відторгнення, щоб принаймні батьки спілкуватися могли.
Я думаю, що для нас, для всіх краще, тому що це частина життя, це частина життя моя, там, твоя, чоловіка, жінки, дітей, е, яку з, ну, з такого непрощення, з болю відкидати намагаються. Не було цього в моєму житті, не було, це були не ми, це взагалі не зі мною відбувалося. І тоді що виходить? Получається, що я на цьому...
Вирвані роки, типу.
Так, да, получається там дірка, получається, що я на цьому непрощенні, я в серці своєму тримаю цю ситуацію і не можу її відпустити. І я ношу її як каміння. І вона постійно нагадує. Нагадує прямо до психосоматики. Можуть виникати хвороби на тлі непрощення, на тлі оцих моїх переживань, які я повторюю собі, які я переглядаю. Я прямо в ту сторону думати не можу, бо мені там боляче і нестерпно.
І це питання не партнера, це моє питання. Це мені болить, це я з собою це ношу. І з цим треба працювати. Це ми якби заговорили про колишніх, але однаково про велику родину. Тому що діти, вони не перестають бути дітьми одного партнера і другого партнера. Вони не перестають бути онуками одних бабусі, дідуся і других бабусі, дідуся. Вони не перестають бути родичами. Це однаково велика родина. Разом пара чи не разом. Але коли разом, то інколи буває це ще гостріше, ще проблемніше, ніж коли не разом. От бувають варіанти, що дивишся, як люди живуть між собою, просто знищують один одного відчайдушно. І говориш, а може вам, ну, може не розводитися, але роз'їхатися на якийсь час. І подивитися, що відбувається з вами, що відбувається в вашому житті, а що б ви хотіли, а як би воно могло бути. І тоді, коли прийти до себе, до своїх якихось, чому, чому це мене так дратує? Чому це викликає у мене такі бурхливі почуття? Чому так нестерпно мені це? І не в голові, а взяти записничок, взяти ручку, прописати це все і дослідити, що зі мною відбувається в цих стосунках. Чому я так реагую на цю людину? А як би я хотіла, щоб воно було? Що можна покращити, що можна змінити, щоб стосунки покращилися? І тоді, коли себе зрозумів, можна вже йти в діалог і казати, ти знаєш, коли ти робиш отак і отак, ну я прям не можу з собою нічого зробити. Мене охоплює лють, і я не можу дати собі ради. Але в такому випадку це чия проблема? Якщо я не можу дати раду своїм почуттям, це чия проблема? Ну, це мої почуття, це я не можу дати раду, це я маю з цим щось робити. Я можу попросити, ти не міг би робити інакше. Ти мені допоможи впоратися з моїми почуттями. Я тебе прошу, говори інакше, роби інакше. Не тому, що ти не такий, тому що я з собою не можу впоратися. Коли розбираємося, ми розбираємося, ми зачасту бачимо, що там в основі йде боротьба за владу, там в основі йде очікування зради, тому що є певний досвід власний, болісний якийсь, чи, можливо, з поколінь, чи, можливо, з оточення. І я з страху втратити людину, я щось таке починаю робити, що я наближаю цю втрату якомога швидше, щоб не очікувати, щоб не боятися, що мене покинуть. То я зразу роблю щось таке, щоб ми розсталися. Тому що в мене в основі страх.
І я за той страх тримаюся і не можу його відпустити, і не можу подивитися на це з іншого боку, і не бачу добрих перспектив. Ні, я в голові розумію все. Ну, ми ж всі розумні люди, ми все розуміємо. І в голові ми все розуміємо. Але всередині наше несвідоме на рівні душі у нас прокручуються негативні сценарії, ми їх набираємося, ми за них тримаємося, і ми руйнуємо стосунки, те, що могло б тішити, те, що могло б наповнювати, те, що могло б скласти сенси життя, те, що, знаєте, те, що таке є дуже світле і дуже важливе продовження життя. Ми це все руйнуємо зі страху, з боротьби за владу, зі страху, що я буду непотрібна, зі страху, що мене перестануть любити. І ми живемо або спогадами того болю, який там десь був, і ми були його свідками, ми були його учасниками, можливо. Або зі страху, що щось станеться в майбутньому не так, як я б хотів. І тому те, що є зараз, яке б воно не було чудове, ми його не сприймаємо, ми не проживаємо, ми не радіємо. Тому що ми боїмося, що воно кудись дінеться. Чи ми бачимо інакше, щось проходить не по нашому сценарію, причому не з нами проходить. Ну, от про велику родину, да? Про велику родину. Що є зі мною? Зі мною є насамперед мої стосунки з моїм чоловіком. У бабусі з дідусем, у мами з татом, у дорослої дитини з її партнером. Це насамперед, так? Це основа. А тоді вже мої стосунки з моїм сином, з моєю там невісткою там, чи з донькою, з зятем.
Але ж так не завжди. Буває, що жінка себе повністю вкладає в дитину, а чоловік там так, сходи на роботу, принеси получку, типу.
В цьому і є похибка оця, ну, така дуже базова похибка. І м, уявіть дитині, наскільки навантаження велике, оце очікування, що дитина відповідальна за те, щоб її батьки були щасливими. Коли ми перевертаємо все з ног на голову, ми свого чоловіка, мого партнера, є я і мій чоловік, ми одне усуваємо, що жінки часто роблять, коли народжується дитина, а дитину ставимо на перше місце замість чоловіка. І тоді на дитину лягають очікування. Дитина є предмет життя, ціль, все ради дитини.
І тоді виходить, що дитина має на собі нести от цю відповідальність за те, щоб батьки були щасливими. Чоловік усувається, і він з любові до дружини, до дитини, до сім'ї, він поступається своїм місцем. І йде заробляти гаражі, ну, десь там стає другорядним, третьорядною персоною в сім'ї. На перше місце ставиться дитина. Але тоді вся відповідальність і вся навантаження на того, на кого, ну, хто на першому місці. І для дитини це занадто обтяжливо. Щаслива дитина у щасливих батьків. І дитина може бути голодною, може бути замерзшою, неодягненою, вона може бути хворою. Але якщо батьки щасливі, вона буде більш щасливою, ніж їй буде самий кращий шматочок. Їй одній єдиній, от всіх. Це порядки.
Так, тому що батьки – це світ дитини, не, не, не тортик, який вона їсть, там, не іграшка або їхня кількість, а саме тато і мама.
Так.
Це аура сім'ї.
І, і навіть не те, що кожен з них до дитини, а те, як вони між собою насамперед. Тому що дитина, вона ж заручник стосунків, стосунків сімейних, вона заручник сім'ї. От як тато з мамою уміють порозумітися, настільки дитині там захищено і комфортно в цій сім'ї.
Ну, вже ясно, ми так чи інакше говоримо про духовну зрілість, що це є запорука здорових взаємин в сім'ї, як от ви навели приклад, якщо мама на дух не переносить там зятя, то ну, вона має просто ну, якби відійти в бік, ну, і поступитися, не, ну, не, не перекреслювати життя своїй доньці. І, і це мудрість, і мені здається, от, що все-таки так чи інакше від старших людей ми все-таки очікуємо її якось прояву більше. Ну, ти там пожила на світі вже там років п'ятдесят-шістдесят, ну вже ж мала нажити щось, якесь розуміння.
Не завжди вік е, гарантує мудрість. Не завжди.
Звісно, але я кажу про очікування в соціумі.
Очікування є, але гарантій нема ніяких.
Звісно.
Тим більше люди, коли стають старшими, вони, знаєте, як в дитинство впадають, вони привертають увагу, вони потребують турботи, вони перетягують на себе оцю ковдру уваги, і вони самі не навчають, не навчилися, наприклад, якщо не є достатньо зрілими, не навчилися в житті догодити собі, полюбити себе, знати свої потреби і забезпечити свої потреби. Вони очікують, що ці потреби будуть забезпечити їм, забезпечувати їм діти, онуки. І тоді я така, знаєте, як золотої рибки. Я хочу, щоб золота рибка була в мене на поруках. Я тут ем, привертаю до себе увагу певними інтригами, капризами, незадоволенням, буркотінням. Я постійно незадоволений. І якщо я незадоволений, знову давайте до основ. Чия це проблема, якщо я незадоволений? Хто має її вирішувати? Ну, той, хто незадоволений.
Звісно.
Треба розібратися зі своїм незадоволенням, треба подумати. Не виходить думати, треба прописати. Не виходить написати, як би я хотів, нам зачасту важко. От питаєш у людей, а як би ти хотів, щоб воно було? А я не знаю. Але я, да.
Я не знаю як, але не так.
Але я точно знаю, що те, що є, воно не так.
Все не так.
Тоді давайте почнемо прописувати. Важливо писати. Писати – це дуже хороший інструмент. Прописувати, що я не хотів би. А тоді напроти кожної цієї строчки, як би я не хотів, писати зворотнє. Якщо зворотнє теж не хотів би, от там шукати, а як би я хотів. Ну, треба допомогти собі зрозуміти. А як би я хотів? А що б я хотів для своїх дорослих дітей? А що б я хотів для своїх онуків? Тому що зачасту батьки докладають зусиль, щоб своїх дітей дисциплінувати, дати їм навчання, дати їм різну освіту, і музичну, і художню, і просто шкільну. А бабуся з дідусем балують їх і руйнують все те, що батьки вибудували. І вважають, що то завелике, ну, то все неправильно. Дитинство для того, щоб е, дитина, ну, відпочивала, гралася. Так, це для того, але це не можна робити наперекор батькам. Треба домовлятися. І батьки відповідальні за дитину. І треба домовлятися, що, ну, що дозволяється в нашій сім'ї, що не дозволяється, що можна, що не можна. Зачасту батьки не здатні на собі нести відповідальність за своїх дітей. І це теж дуже зустрічається часто. Батьки просто не витримують свою дитину, тому що є діти гіперактивні, є діти з певними особливостями розвитку, є діти, з якими треба, ну, мати певні знання, не наукову ступінь, ну хоч би певне розуміння, як спілкуватися з особливими дитинами.
Сама така дитина, вона тебе мобілізує на те, щоб ти заглиблювався в це. Ти відчуваєш, що тобі чогось не вистачає.
Це коли добре. А коли батьки тікають від цього, це коли батьки беруть на себе відповідальність і, розуміючи, що дитина потребує, вони заглиблюються в ці знання, в ці стосунки і щось таки навчаються і знаходять, як контактувати, як допомогти дитині соціалізуватися і взагалі жити і забезпечувати себе. А якщо ні?
А якщо батьки, якщо така дитина недоглянута, якщо батьки тікають від цього, ну, свої, не знаю, алкоголь, робота, бідкання, ще щось, дитина складна, якій складно в цьому всесвіті, лишається сам на сам, без захисту, без опори в цьому всесвіті. І, звісно, ті наслідки, які отримуємо, вони набираються як сніжний ком. І це треба тоді включатися тим родичам, які є. Бо тато з мамою – це не єдині родичі цієї дитини. Я впевнена, що поруч є дорослі, розумні люди, які, крім того, щоб сказати, ти не так виховуєш твою дитину, можуть взяти і безпосередньо щось для цієї дитини робити.
Практично, так.
Тому що ти не так виховуєш, виховує, як уміє, немає ресурсу, не вистачає. Не вистачає ресурсу, знань, характеру, там, навички. Не вистачає. Не вистачає, треба допомогти. Практично, не повчанням, а просто взяти на себе частину відповідальності за таку дитину.
Дякую, Ксенія Василівна, час нашої розмови сплинув. Я просто згадав, слухаючи вас, Ісус коли говорив, що і вороги людині домашній, тобто що саме на, в близьких стосунках часто, ну, от ми на вістрі, це для нас дуже важливо, і тут відбуваються оці всі битви. Є приповість, що розділяться п'ятеро в одному домі, троє проти двох і двоє проти трьох. І так, як там написано, то це старше покоління проти молодшого. Є молодий чоловік, його сестра і його дружина. І, відповідно, у них з сестрою батько і матір, а у його дружини свекруха. От, і Ісус говорив, що про це старе і нове вино. Видно, от він теж е, працював в цьому напрямку і вказував людям на цю проблему.
Але буває не тільки так, це ще непогано, коли одне покоління проти іншого покоління.
Просто сьогодні ми якось більше торкнулися цього.
Да, різні покоління, там, ви ж розумієте, різний досвід, різна культура. А якщо мама з донечкою проти тата з сином, ну, і так буває.
Так.
Або всі проти невістки, це так зручно мати зовнішнього ворога.
Для биття хлопчика або дівчинку.
Да, да, да. Або проти якоїсь однієї дитини, от її виділили, призначили її і е, да, призначили винуватою.
Цапом відбувайлом.
Розумієте, це все треба просто сідати і м, викладати собі, прямо взяти фішечки і вибудувати собі свою сім'ю, щоб це було наочно.
Так, так.
І подивитися.
Здоров'я, здоров'я, в принципі, одне, як от істина, вона одна і проста, а хвороб і різних там таких викривлень може бути безкінечна кількість.
Треба досліджувати, чому не получаються стосунки, І з кожної сторони, як хто це бачить, що можна було б цього зробити. Обов'язково знайдуться якісь спільні перетини, де ми можемо домовитися, де ми можемо піти на якийсь крок зробити назустріч. Навіть якщо це не вписується категорично в те, як я собі уявляю, то я в цьому можу поступитися, наприклад. Це не так є принципово для мене.
Мистецтво перемовин, так, і компромісів.
Так.
Дякую, Ксенія Василівна. Це була програма «Як вижити. Поради психолога».
Дякую.